Відвертаючи снігові кучугури, розпалюючи сонце і офіційно затверджуючи початок весни, настає найжіночніше свято року. З 8 березня вас, дорогі жінки. І, звісно, в цей день ми не змогли вийти в ефір без подарунку. Тож сьогоднішній випуск ми присвячуємо найжіночнішому та найбажанішому атрибуту кожної з нас. Не перемикайте!
Тож сьогодні спеціально для вас несправедливості буття чи всесвітня закономірність. Єдиний елемент гардеробу, який дістався не чоловікам.
Не зря мы, женщины, имеем такой прекрасный объект, как платье. <clears throat> Все-таки мужчинам не дали этого.
У кожній з них затаїлася епоха про сукні, які не вмирають.
Видите, даже здесь есть дырочка. И такое ощущение, что она прожженная. Возможно, дама что курила или ее кавалер.
Найсучасніша тенденція – патріотизм. Зроблено у Києві в гостях у студії етнічного одягу.
У людей зростає якийсь патріотизм, і не тільки українки, жінки замовляють, і чоловіки.
Маки на зиму, ружі весною. Вишивка по сезону і на будь-який український смак.
Якщо у майстрині йде на вишиванку, наприклад, 3 місяці, то ми вишиванку можемо за день вишити.
Wine Cork Art. Виклик високій моді чи пропаганда алкоголю.
Два наиболее распространенных вопроса, это же даже не вопрос, а вы сказали, это же надо было столько выпить, вот, и все задают, где я беру пробки.
Все у руках людини, а людина у руках жінки. Щоправда, їй постійно доводиться усіх у цьому переконувати і турувати свій шлях здебільшого під пильним чоловічим наглядом. А почалося все з далекого 8 березня 1875 року. Саме тоді містянки Нью-Йорка, які працювали на взуттєвих підприємствах, рішуче вийшли на демонстрацію з вимогою покращити умови праці. Їхній робочий день зазвичай тривав більше 16 годин, та підвищити зарплатню. Вимоги прекрасних робітниць задовольнили вмить. Та, як відомо, апетит приходить під час обіду. І вже за традицією 8 березня 1908-го естафету підхвачують вже швачки текстильних фабрик. Цього разу вимагаючи заборони дитячої праці та отримання права голосувати на виборах. Знову всі запити американок отримують добро, а їхній мужній приклад заохочує до боротьби жительок Європи. Так, у 1910-му німецька активістка Клара Цеткін організовує на вулицях справжній феміністичний марш, домагається повної рівноправності з чоловіками і затвердження офіційного свята народження жіночого пролетаріату 8 березня. Дивовижно, але саме його святкування дало поштовх соціалістичній революції 1917-го.
Озброєне повстання, яке призвело до відречення Миколи II від престолу, почалося саме з жіночих мітингів проти війни, що прокотилися Петроградом 8 березня. Отак лише легкість тендітних рук і ніякого шахрайства. Що ж, відгриміли революції, відстріляли війни, а прекрасна стать отримала омрійні чоловічі права. У довге забуття пішли милі жіночі дрібнички. Мініатюрні бісерні сумочки для батистових хустинок замінили величезні баули, де важливо помістити добовий прожитковий мінімум. Та, схоже, наші прекрасні половини нарешті схаменулися і вирішили трохи перепочити. Недарма все частіше темою колекцій світових кутюр'є стає ніжна жіночість із розмаїттям суконь, хустинок та капелюшків. А натхнення на їх створення дизайнери черпають у вишуканої старовини.
Это кладезь, потому что, как мы знаем, наши бабушки сначала что-то укладывают в сундук, потом сверху наши мамы, потом мы, а потом наши дети берут, переворачивают, и опять это входит в моду. Сейчас опять в моде бисерные сумки, серебряные сумки, опять в моде шляпки, зонтики, украшения, вышивка и кружева.
Історія сукні – ровесниця історії людства, яких тільки не бачила мода. Від простих, що нагадують сорочку, до середньовічних бальних шат, витворів мистецтва. Вони полюбляють гратися з часом і формами, то прикидаються вільними, приховуючи фігуру, то навпаки, облягають, щоб підкреслити красу тіла. Змінювалася довжина і ширина рукавів, глибина і форма вирізів, тканини, фасони і крої. Проте лише одне залишалося незмінним – бажання жінки бути привабливою і бажаною. Колекціонерка старовини, викладач курсів крою та шиття Марина Іванова, представниця старовинного купецького роду, засновник столичного музею моди, який, щоправда, і досі не має постійного приміщення. Модні експонати Марина колекціонує протягом усього життя. Більшість купує в європейських антикварних магазинах, дещо спадок від бабусі Білошвейки. Найстарша річ у музеї родом з 1800 року, наймолодша 1956-го. Починалося все з суконь, та згодом жінка зрозуміла: заговорять вони лише при правильному доповненні. У цих вінтажних аксесуарах, здається, і досі живе своя епоха.
Вот посмотрите, какие длинные шляпные булавки. И с ними тоже связана интересная такая деталь, что они были очень острые, и даже губернатор Московской области и Москвы издал указ, что обязательно их нужно снабжать наконечниками, потому что было очень много травм у мужчин, которые близко подходили к шляпе. Вот брошечка 1850-е, 70-е года. Она интересна тем, что выложена из натуральных человеческих волос. Это могла быть просто память или о ребенке, или погибшем на войне муже.
Є у колекції пані Марини і абсолютно незвичний для сучасної леді аксесуар – візерунчастий футляр для голок та ниток. Так, дорогі дами, у той час, як ви у гостях обговорюєте насущні проблеми людства та економіки, ваші прапрабабці діяли набагато практичніше.
Очень многие дамы даже на приемах, на балу, когда собирались просто гости дома, они могли чем-то заниматься рукоделием. Даже иногда рассказывают такую байку, я не знаю, насколько это, что для того, чтобы показать, что они такие, они распускали то, что они сделали вчера, и опять заново начинали, чтобы постоянно была какая-то работа.
Та що там казати, коли навіть для налагодження особистого життя праматері сучасного жіноцтва вдало використовували начиння своєї сумочки, інколи навіть продуктивніше, аніж сучасні телекомунікації.
Нужно сказать, что был целый язык пользоваться веером. Дама могла резко закрыть веер и показать тем самым, что кавалеру, что мне не нравится то, что вы говорите. Или она могла открыть три створки, и это говорилось о том, что в 3 часа мы с вами встречаемся. Она могла постучать по ладони и тем самым сказать: у меня дома.
Англійська вишукана простота, французький мережевний гламур, іспанська пристрасть кольорів. Ці старовинні красуні у колекції Марини Іванової зажили другим життям.
Эти платья, они были и в то время одноразовые. Их почти не стирали. То есть их старались беречь. Их могли взять, погладить с помощью марли, уксуса, почистить очень аккуратно. И точно так же сейчас я делаю. То есть я буквально с ватным тампончиком очень аккуратно стараюсь где-то пятнышки почистить и не трогать, потому что ткань может вообще рассыпаться. Каждую вещь после того, как я покупаю или приношу домой, я начинаю сначала думать, как ее не испортить, что с ней можно сделать. Иногда она бывает с очень запахом сильным. Тогда я ее перекладываю крупной содой, лавандой, несколько раз вытряхиваю, выбрасываю эту. Еще несколько раз соль на себя крупная принимает запах.
Відреставровані, підшиті, з таємничим серпанком старовини, таким модним колись шовковим шурхотінням і елегантною дірочкою від попелу папироси, вона знову на балу. Класика. Це поняття тут трактують по-своєму. Ніякої чорно-білості, суворих трапецій та високих комірців. Ця класика вічна, бо наша. Саме з цим девізом киянка Оксана Полонець 7 років тому переобладнує невелике ательє у студію етнічного вбрання. А передує цьому його несподівана величність випадок. Дизайнерці доручають розробити та пошити сукню у народному стилі для участі українки Марії Черкунової у конкурсі краси «Королева світу». Так, костюм «Україночка» стає беззаперечним хітом модельєра, а Марія Черкунова – першою віце-королевою світу 2007.
На таких подібних конкурсах має бути представлений не традиційний костюм, а стилізований, якийсь більш сценічний. Тому нашою задачею було створити щось неймовірно гарне, на наш погляд. Ну, тобто нам приділили для творчості простір. Тобто це була моя ідея, це був перший костюм, в який я вклала на той час все, що я могла робити, ну, найкраще на той час, коли ми робили. Вважаю це тенденцією, яка чим далі, тим вона більш поширюється. Можливо, у жінок, у людей зростає якийсь патріотизм, і не тільки українки, жінки замовляють, і чоловіки також дуже люблять. Ми зараз розробляємо сучасну лінію сучасних сорочок чоловічих з вишивкою. Тобто це не будуть традиційні вишиванки, це будуть сучасного крою сорочки з елементами вишивки.
Пишні маки у буйному зеленому листі, ніжно-сором'язливі ружі в тендітному звивистому обрамленні, бестселери студії Оксани Полонець, ошатні сукні з неодмінним атрибутом – етнічною українською вишивкою в її осучасненому стилізованому варіанті.
В наших костюмах ми здебільшого використовуємо стилізацію, тобто ми не прив'язуємося до якогось конкретно певного регіону, а беремо загальну картинку, тобто сумісність кольорів, різноманітних квіткових орнаментів. Тому що, ну, для весільних, для вечірніх суконь, здебільшого, з якими ми працюємо, дуже гарно поєднуються саме квіткові орнаменти, тому я на них роблю більше акцент.
Особливо нестандартно і по-українськи тут підійшли до створення найсокровеннішого вбрання кожної жінки – весільної сукні. Хвилюючий коктейль із традицій, вічності та казки. І неодмінно контрастна вишивка у насичених кольорах – червоному та зеленому. Звісно, аксесуарів така сукня вимагає відповідних. Приміром, замість стандартної нашарованої фати – барвистий віночок, квітчастий браслет та сережки. Із тканин доречніше виглядатиме французький атлас чи тафта холодної пори, шифон чи фатин улітку та навесні. Цікаво, що і нитки для вишивки весільного вбрання добирають особливо ретельно.
Якщо у нас йде якась легка літня сукня, весільна, тобто для нареченої, яка хоче показати ніжність, то для цього використовуються тільки віскозні шовкові нитки, щоб вишивка виглядала так легко, насичено, яскраво. А якщо це у нас більш хочеться такого раритету, чогось такого етнічного, старовинного, от з тим димком старості, <laughs> можна так сказати, то ми використовуємо хебешні ниточки котонові, вони більш об'ємні при вишивці, вони виглядають як макраме.
Вишивці тут присвячено практично усе виробництво: ручна, машинна, комбінована, гладдю і хрестиком. Виконати будь-яку з них справа не хитра. Набагато складніше зробити шедевром такий виріб, де не лягає жоден із згаданих видів, зізнається дизайнерка. Тоді вже до бою стає важка артилерія, яку майстрині називають професійною таємницею.
Ми можемо розробити будь-який поворот, будь-який фрагментик. Ми можемо вишити як якісь маленькі елементи, мілкі, також і великі. Тобто, якщо у майстрині йде на вишиванку, наприклад, 3 місяці, то ми вишиванку можемо за день вишити. Вишивка може бути на чому завгодно, це може бути і шифони, і гіпюри, і атласи французькі у нас здебільшого. Тобто будь-яка тканина, костюмні шерстяні тканини, пальтові тканини.
На пошиття такої сукні у середньому потрібно від 2 тижнів до 2 місяців, залежно від складності і типу вишивки. А от у патріотичних клієнтах, переконує пані Оксана, відбою немає. Каже, охоче стати власницею етнічної краси здебільшого записуються у чергу. До речі, багато серед них і іноземок. За час роботи студії авторка простежила і деякі вікові тенденції. Якщо старші жінки полюбляють класичні масивні орнаменти ручної роботи, дівчата тяжіють до коротеньких коктейльних сукенок та корсетів, вишитих тонким візерунком спокійних холодних тонів. Дивіться далі у святковому випуску. Її сукні варто читати. Про вбрання із інтелектуальною складовою та про їх зіркового творця.
Но это уже, наверное, все дырку в голове сделали, что в Гресь ходят за платьями.
Мода чи асоціації? Тенденції суконь весни 2014.
Слово «халат» у всех ассоциируется с тетями на кухне с засаленным халатом. Но халат может быть очень красивая история.
1700 винних корків, клей та витримка. Куди одягти винну сукню?
Платья, говорю сразу, они не практичны. Где-то на какую-то выставку, на какую-то презентацию они великолепны.
Її сукні називають вишукано європейською простотою, інтелектуальним одягом, який потрібно не лише носити, а й розуміти. Адже не дарма його авторка, відома українська дизайнерка Вікторія Гресь, відчуває, що народилася трохи не в тому столітті. Її епоха мала б носити романтичне мереживо та кокетливі капелюшки. Та про це більше розповість вона сама.
Її ім'я вже давно стало брендом, унікальним і витриманим, мов добре старе вино. Вона художник, який тонко відчуває епохи. Її вбрання називають інтелектуальним і носять більше 15 років. Його одягають, аби отримувати насолоду – чуттєву, тактильну, естетичну. Розпочавши кар'єру художником з костюмів у Закарпатському музично-драматичному театрі, у 1998-му відкриває бутік у центрі столиці. У 2000-му зареєстровує одноіменну торгову марку і починає збирати лаври одного із найвідоміших та найвидатніших дизайнерів сучасності. Обожнює старовинні мережива, які віртуозно адаптує та створює на їх основі полотна та малюнки. У її вінтажних колекціях, насичених вишивками, раритетними тканинами та простотою, народжуються сучасні образи з легким серпанком історичності. А її стиль отримує найпочесніше звання класики. Та найголовніше, переконує сама дизайнерка, емоції, іноді на рівні підсвідомості, рецепти якої не знає ніхто.
Почему все-таки на одном показе ты сидишь, и у тебя, ну, ничего не трогает? Вроде платье красивое, музыка хорошая, люди все нарядные. Ну, ты посмотрел, вышел и все, и забыл. А смотришь какую-то другую коллекцию, показ, да, и у тебя и ком в горле, какие-то эмоции. Если эмоциональный ряд на показе ну, вот, не трогает, и вас ничего не ёкнуло, ничего не происходит, значит, по большому счету, ну, что-то не вложил дизайнер там или я не знаю, кто это делал.
А ще її називають українською королевою суконь. Саме цей найжіночніший елемент гардеробу by Вікторія Гресь є чи не у кожної світової модниці. Серед зіркових клієнтів дизайнерки Лілія Подкопаєва, Катерина Виноградова, Маша Єфросініна, Ірина Геращенко, Тіна Кароль.
Это уже, наверное, все дырку в голове сделали, что Гресь ходят за платьями, это правда. Ну, я люблю платья, и они мне получаются, и, ну, мне кажется, что все-таки не зря мы, женщины, имеем такой прекрасный объект, как платье. <clears throat> Все-таки мужчинам не дали этого, поэтому так во всем остальном мы как бы одни и те же имеем предметы гардероба, а вот платье все-таки привилегия женщин.
Фешн – предмет суто матеріальний, запевняють дизайнери. І багато філософствувати на його тему не варто. Краще тренуватися на кішках чи то пак на колекціях. Неодмінно весна-літо і неодмінно з головним атрибутом цього сезону – сукнею. Легкою і комфортною в усіх розуміннях.
Казалось бы, платье, которое предполагает, то есть летом хочется белого льняного, ну, как бы чисто логический ход, да, зная, что белое платье длинное, если ты одеваешь один раз, у тебя подол будет черный. Поэтому мы попытались сделать такое платье с юбкой, соединить в одно, плюс чисто экономический вариант. И при всем при этом очень простое решение, очень элегантно смотрится. Но это платье шелк, Вискоза здесь. Вот платье, обычное платье без рукавов, с длинной юбкой складки. И к нему одевается еще обязательно, потому что ткань светится, к нему одевается нижнее платье комбинация. Может быть, кому-то это многослойно на сегодняшний день, но тем не менее не возникает тогда вопроса, светится нижняя часть или нет.
Головною темою своєї теплої колекції Вікторія Гресь називає колоніальні мотиви та сафарі. Однак знову ж таки застерігає: сприймати моду буквально ні в якому разі не можна, а запитувати про неї дизайнера і поготів. Звідси й підбір тканин, шовк, бавовна і льон, якого так бояться мешканки великого міста, за те, що випрасованою річ виглядає максимум до виходу з дому. Даремно, переконує модельєр, бути зім'ятою влітку теж своєрідний тренд. Модною сукнею цього сезону обіцяє стати і халат, ненависний багатьма за його домашність та простакуватість.
Эстетически они очень простые, по конструкциям простые, простые по тканям, все очень простые платья. И, может быть, кто-то скажет, это халат, да? Но, с другой стороны, да, распашная вещь реально называется халатом. И ассоциативно слово халат у всех ассоциируется с тетями на кухне с засаленным халатом. Но халат может быть очень красивая история. И платья запашные всегда очень элегантно смотрятся. Вот тоже платье, тоже лен. Абсолютно простое платье с завязками сзади вместо пуговиц. Кто-то сказал, как медицинский халат. Я говорю, ну, очень даже спасибо за комплимент. Очень красиво, как по мне.
1700 винних корків, 150 грамів клею, тижні безсонних ночей і сукня у стилі Wine Cork Art готова. Тож не пропустіть за мить інтерв'ю з єдиним в Україні арт-вайн художником Сергієм Ткачуком.
Якщо мудреці наполягають на тому, що істина у вині, ми лише додамо, що є вона і у винному корку. Свого часу він ідеально вирішив проблему герметичного закупорювання вина. Насамперед, завдяки властивостям матеріалу кори коркового дуба, батьківщина якого Середземномор'я. Росте таке дерево до 10 метрів у довжину. Тривалість життя рослини до 200 років, а от знімати з нього кору можна лише раз у 25 років.
Я люблю вино, но не с пагубными последствиями. Просто больше я люблю пробку, а не вино. Она разная, она приятная, и она содержит в себе очень много разных историй, энергии и очень много позитива.
Ненависне запитання про зловживання спиртним переслідує Сергія Ткачука вже більше 7 років. Саме тоді у київського музиканта та конференсьє з'являється хобі, яке забирає у хлопця увесь вільний час, а його друзів наводить на відповідні думки.
Два наиболее распространенных вопроса, это же даже не вопрос, а вы сказали, это же надо было столько выпить, вот, и все задают, где я беру пробки. Пробки беру, собирают, изначально собирал сам, потом начали собирать все друзья. На данный момент сами виноделы уже дают мне много пробок. Вот винодельческое хозяйство, они мне прислали почти 50 тысяч мешок один, потом еще где-то тысяч 20. Тоже другая организация, прислали мне тоже мешок пробок. И Денег никто не дает, не хочет как бы развивать это направление. Пока дают пробки. Ну, я очень им благодарен и за это.
Wine Cork Art – дослівно мистецтво винних корків. Напрям художньої роботи з використанням коркового матеріалу неабияк популярний на Заході. В Україні і досі лишається незатребуваним і сприймається радше як пустощі, зізнається Сергій.
Работал администратором в ресторане, и получилось так, что у меня собралось много пробок, и я сделал коврик в ванну. Позвонил мне друг, пригласил на день рождения, говорит: «Сережа, приходи на день рождения». А так получилось, что не было, не то чтобы денег не было на подарок, хотелось что-то подарить директору, как раз он был директором ресторана, что-то такое необычное. Я взял этот коврик, обшил больше пробками, одел его в рамку и подарил на день рождения. Прежде всего, это была идея ни в коем случае не реклама спиртных напитков. Это, наверное, самое последнее, это с точки зрения коммерции было бы неплохо, если бы виноделы заплатили, я с их пробок делал бы, чтобы как-то компенсировали материалы. Идея была это прежде всего рассказать о самом направлении cork art, о его жанрах, wine cork art, wine cork style, просто cork art. Вот. Показать, что каждый человек может реализовать свою творческую идею, не имея при этом высшего образования художественного, и великолепно рисовать. Я не умею абсолютно рисовать.
Відтоді Wine Cork Art стає для Сергія Ткачука ідеєю життя. Лишаючись єдиним сподвижником нового мистецтва в Україні, художник витрачає на його розвиток не лише власні сили, а й гроші. У колекції майстра більше 100 коркових картин, прикраси, сумки та головне його надбання – ось такі бальні сукні, у складі кожної з яких по 1700 корків, текстильна підкладка під корсет та спідницю та місяць скрупульозної праці.
А платья, говорю сразу, они не практичны. Где-то на какую-то выставку, на какую-то презентацию они великолепны. Девочка, мы делали съемку на ВДНХ, девочка, с 6 часов мы, наверное, снимали. Она нормально, не тяжело было, она не устала, дискомфортно никакого не происходит, просто оно немножечко весит. А вот все остальные изделия, кроме платьев, как бы, они комфортные, они удобные, украшения, там, аксессуары разные, сумки, все удобное, все носибельное и с экологически чистых материалов.
Наразі художник, серед робіт якого, крім коркових виробів, вже є сукні з шампанського мюзле та плакеток, найбільш за все прагне розвивати Wine Cork Art в Україні і взяти участь у справжньому модному показі. І хто зна, чия колекція от кутюр збере найбільше овацій вже наступного Ukrainian Fashion Week.
Погодься, сильна стать. Роль жінки в історії перебільшити неможливо. Не за смачні страви і не за піклування, не за тепло і не за материнську ласку, не за любов і не за жертовність. Шануйте жінку за життя, яким їй зобов'язаний увесь світ. Побачимось!